Вітаю, мої любі учні! З вами Наталія Тішкова, і сьогодні ми поговоримо про історію розвитку комп'ютерної техніки. Ми розглянемо чотири основні етапи розвитку інформаційних технологій. Перший – домеханічна епоха, яка була від стародавніх часів до середини 15 століття. Для обчислення використовувалися мозок і пальці людини, ручні обчислювальні прилади. Другий етап – механічна епоха, коли для обчислювання використовувалися саме механічні обчислювальні прилади. І тривала ця епоха з середини 15 століття до середини 19 століття. Третій етап – це була електромеханічна епоха, коли для обчислювання використовувалися електромеханічні обчислювальні прилади. Тривала вона з середини 19 століття до 40-х років 20 століття. І остання епоха, четверта, електрична епоха 40-х років 20-го століття і триває по наш час. Електронні комп'ютери використовуються в цій епосі. Ну і спробуємо трошечки деталізувати ці епохи. Говорячи про демеханічну епоху, домеханічну епоху, як зручно. Слід зазначити, що за всіх часів люди відчували потребу в обчисленнях. Найдавніші засоби для обчислень, а вже ж це пальці людини та різноманітні підручні засоби. Вже в 5 сторіччі до нашої ери в стародавній Греції був абак, дошка з заглибленнями, в якій клались камінці. А лише в 16 сторіччі нашої ери нащадки абака з'явилися, наприклад, в Україні. В 1614 році Джон Непер Шотландії винайшов введення і ввів, власно кажучи, в практику логарифмів. А в 1630 році Едмунд Гантер в Англії винайшов логарифмічні лінійки. З їх допомогою можна було полегшити множення і ділення чисел та виконувати деякі інші розрахунки. Саме тому ця епоха й називається домеханічною, тому що механізмів не було в жодному разі. Використовувалися пристрої, ну, якщо говорити про лінійки, які повністю залежали від людини, жодної механіки, лише правильне використання, використовуючи пальці і мозок людини. І це на відміну від механічної епохи, яка стартувала, можна так сказати, я так сподіваюся, 1642 рік завдяки Блезу Паскалю Франції була винайдена машина Паскаліна.
Ну, ви бачите її на зображенні на цьому слайдові. Вона була першим механічним обчислювальним пристроєм. Являла собою ящик з численними шестерінками і могла виконувати, уявіть собі, лише виключно додавання, а з іншими операціями вона не завжди справлялася і виникали певні труднощі. От 1642 рік минає час, люди працюють, розвиваються, і лише в 1673 році Лейбніц в Німеччині вигадав перший механічний калькулятор – арифмометр. Він легко виконував всі чотири арифметичні дії. А давайте згадаємо разом чотири арифметичні дії. Ви хоча б розумієте, про що йде мова? Напишіть мені одразу в домашньому завданні ці чотири арифметичні дії. Це просто завдання на увагу, чи слухаєте ви інформацію, яку я вам даю, чи ні. Рухаємося далі. І в 1804 році Марі Жаккар Франції ввела використання перфокарт для керування роботою ткацьких верстаків. Перфокартки, вони нагадували аркуші з дірочками, через дірочки проходили нитки і при певній комбінації вони створювали собою візерунки. Друга задача ваша – знайти зображення перфокарток і додати його до вашого домашнього завдання. У 1822 році Бебідж створив пробну модель різницевої машини, яка була здатна обчислювати і друкувати великі математичні таблиці. А в 1934 році той самий Бебідж вже створив проект аналітичної машини, яка мала була вести обчислення відповідно інструкцій, заданих оператором. Не примітивні вже мали бути інструкції, оператор мав сидіти за цією машиною і їм керувати. А на слайді ми бачимо саме той калькулятор Лейбніца, який був винайден в 1673 році. А на цьому слайді бачимо різницеву машину Бебіджа 1822 року. Велику допомогу Бебіджу надала його учениця Ада Августа Лейвлейс. Якщо ви слідкували за мовою програмування, відповідно, ви чули мову програмування Ада на честь цієї жінки. Таким чином, підводячи підсумок, в механічній епосі ми бачимо, що всі винаходи вони були пов'язані з обчисленням, з математичними діями. І доволі немало винаходів було в цю епоху.
Переходячи до епохи електромеханічної та електричної, хочеться зазначити, що аналітичну машину Бебіджа так і не вдалося побудувати в зв'язку з низьким розвитком техніки. І тоді вже в 1854 році Джордж Буль в Англії він створив спеціальну алгебру, так звану булеву алгебру, яка почала вже бути підґрунтям для подальших винаходів, які з'являлися далі. Минав час, і в 1890 році Герман Холлеріт США винайшов статистичний табулятор. В ньому інформація, нанесена на перфокартки, розшифровувалась електричним струмом. Цікаво зазначити, що табулятор Германа Холлеріта 1890 року розшифровувався саме електричним струмом. Він був призначений для опрацювання даних перепису населення і мав величезний успіх. Тобто, спостерігайте, якщо раніше було лише обчислення, обчислення, обчислення і математичні дії, то 1890 рік і табулятор Холлеріта вже для перепису населення. І мав він такий успіх, що у 1896 році, через 6 років, Холлеріт заснував фірми з випуску табуляторів. І якщо в 1896 році він випустив свої табулятори в фірмах вже, то в 1924 році відбулася реорганізація фірми Холлеріта в IBM Corporation. Це велика дата, тому що значні події почали відбуватися. І на слайді ми бачимо табулятор Холлеріта 1890 року. Ви бачите людину, яка сидить біля цього пристрою, і ви бачите масштаб цього пристрою. Багато подій були далі. В 1936 році на основі булевої алгебри були розроблені електричні схеми для основ побудови комп'ютера. Далі, в 1937 році був розроблений двійковий суматор. Це спеціальна перша електромеханічна схема для двійкового додавання. Але звертаю вашу увагу, що це був 1937 рік. Чому звертаю? Бо незабаром почалася Друга світова війна, і всередині ХХ століття був Ця подія була саме тим фактором, який істотно вплинув на розвиток обчислювальної техніки. Уряди багатьох країн виділяли значні кошти на розвиток обчислювальної техніки. У науковців і військових значно зросли вимоги до швидкості та якості обчислень. У цей час учені та конструктори різних країн створили якісно нові обчислювальні машини, в яких використовувалися електричні пристрої. 38 рік. Конрад Цузе з Німеччини. Перша обчислювальна машина Z1 на електромеханічному реле. В ній використовувалося двійкове кодування. В 1939 році Джон Атанасов та Кліфорд Беррі. Вони розробили перший комп'ютер на електронних лампах з використанням двійкового кодування. Саме тому ми велику увагу з вами приділяли двійковій системі числення, тому що я хотіла вам показати, як це починалося, щоб ви трошечки на собі це відчули. На слайді я вам показую комп'ютер ABC 1939 року. Далі розвиток відбувався таким чином. З 39 по 44 роки Говард Ейкен, США, створив з співробітництві з IBM обчислювальну машину Mark 1 на електромагнітних реле. В 43-му році в Англії створилася в умовах секретності обчислювальної машини «Колос-1», призначеної для дешифрування радіограм фашистської Німеччини. А вже далі, з 43 по 46 рік приблизно, Джон Моучлі та Преспер Екерт Сполучених Штатів Америки розробили ЕОМ. Дивіться на світлину. Це вже була електронна обчислювальна машина, вона містила близько 18 тисяч електронних ламп, важила 30 тонн і виконувала 5 тисяч операцій за секунду. Це був величезний прорив. І після завершення цього проєкту Моучлі та Екерт відразу розпочали роботу над новою комп'ютерною машиною на замовлення військового відомства Сполучених Штатів Америки. Розробки тієї машини, що ми бачили на світлині, був залучений відомий американський математик Джон фон Нейман. Нейман сформулював основні принципи побудови універсальної обчислювальної машини, які стали відомі всьому світові як принцип фон Неймана. В 1949 році Моріс Вілкс З Англії перший комп'ютер винайшов, побудований за принципом фон Неймана. Він отримав назву EDSAC. Розшифрування назви ви бачите і являв собою автоматичний обчислювач на електронних лініях затримки. Третє питання, яке я хочу, щоб ви мені розшифрували, поставили цифру 3 і написали. Принцип фон Неймана. В чому він полягає? Бо в цьому слайді йшлося про принцип фон Неймана. І цей принцип полягає в наших обчислюваних пристроях, які ми використовуємо і в сучасних комп'ютерах так само. А вже ж, в цьому році було забагато теорій, і ми з вами перейшли до четвертого етапу покоління ЕОМ. Я розказувати про нього не буду, тому що мені хочеться, щоб основні події цього покоління ви знайшли, проаналізували самі і надіслали мені в домашньому завданні. Тому ви вже почули великий шлях, який проробили люди для того, щоб ми мали ті комп'ютери, які маємо зараз. Ми розглянули 4 етапи розвитку інформаційних технологій. 3 більш детально показала я вам. Я показала вам, що все почалося з обчислювання, з роботою з математичними діями. Я навіть попросила вас перерахувати ці дії, якщо ви пам'ятаєте, слухали мене уважно. Ваше домашнє завдання я продублюю в Google класі, тому чекаю від вас роботи і почуємося на наступному уроці.